Якими новинами запам'яталася п'ятниця Тернополю та області, дізнаєтеся за мить. Підсумки в ефірі. Орден за мужність третього ступеня. Таку нагороду посмертно присвоїли загиблому військовослужбовцю Любомиру Ваверчуку. Чоловік загинув у квітні поблизу Харкова. Відзнаку вручили матері воїна. Також вшанували пам'ять про захисника молитвою біля його могили у селі Карашинці на Чортківщині. Деякі регіони України біля кордону з Росією та біля лінії зіткнення опинились під обстрілами цієї ночі. На Дніпропетровщині місто Нікополь двічі обстріляли із градів, постраждалих немає. Пошкоджено до 10 приватних будинків і господарських споруд. У Мирівську громаду Нікопольського району прилетіла ракета Х-59, там є руйнування будинків і газогону. Сьогодні вночі окупанти обстріляли один з об'єктів інфраструктури у передмісті Запоріжжя. Пошкоджено виробниче обладнання, постраждалих немає. Ворог здійснив масований обстріл кількох районів Харкова, поцілило у житлові будинки, магазини, ринок. Постраждало приміщення закладу освіти і дитячі майданчики. Внаслідок обстрілу трьох людей госпіталізували з пораненнями. Вночі та зранку агресор обстріляв корабельний район Миколаєва. Попередньо відомо про пошкодження кількох будинків. Все ж наші військові стримують просування окупантів і дають їм гідну відсіч. Збройні сили України на південному напрямку знищили склади окупантів із боєприпасами, розташовані у Придніпровському, Херсоні та Токарівці Херсонської області. Вчора наші військові знищили 150 російських нападників, 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 5 засобів ППО та 4 автомобілі. І 57 тисяч тонн української кукурудзи завезуть до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Зранку з одеських портів вирушили кілька суден. Завдяки зерновому коридору українці все-таки можуть працювати на експорт. Як повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, планують забезпечити здатність портів обробляти понад сотню суден на місяць. За словами урядовця, зараз потрібно вивезти 20 мільйонів тонн минулорічного врожаю та розпочати експорт вже нового.
Українці зможуть отримати пільговий кредит на житло на 20 років під 3% річних. Кабінет міністрів затвердив умови програми «Доступна іпотека», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. Програма почне діяти із 1 жовтня 2022 року. Забезпечувати її буде державна компанія «Укрфінжитло». Отримати пільговий кредит від 3% на 20 років з початковим внеском 20% від вартості нерухомості зможуть медичні працівники, військові, вчителі, науковці. Медичні працівники-кандидати на участь у програмі мають бути повнолітніми громадянами України, молодшими ніж 70 років, бути платоспроможними. Житлова нерухомість, яка перебуває в їхній власності, не має перевищувати 52,5 метрів квадратних і додатковий 21 метр квадратний на кожного члена сім'ї. Заявку на участь у програмі можна буде подати через портал «Дія». І на Тернопільщині за минулу добу медики зафіксували 50 нових випадків COVID-19. Захворювання інтенсивно поширюється. В обласному центрі щепитись від коронавірусу можна в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Зробити це можуть не лише мешканці, а й гості громади. Наразі в Тернополі імунізацію можна пройти вакцинами Pfizer і CoronaVac. Отримати першу дозу для тих, хто цього не щепився, другу бустерну та другу бустерну дози. Щоб отримати необхідну дозу вакцини, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо ж у вас його немає, то можна обрати будь-якого лікаря із переліку у розділі пацієнта. Ваша дочка у лікарні. Ці слова збили з пантелику тернополянку. Невідомий повідомив, що, будучи у Данії, її дочка потрапила в аварію. Тепер треба гроші на лікування. Без вагань матір віддала гроші, а потім зібрала ще частину. Та виявилося, що це був аферист.
Працівники Тернопільського районного управління поліції викрили шахрая, який діяв за злочинною схемою «Ваш родич у біді». Зловмисник ошукав мешканку обласного центру.
Невідома особа зателефонувала на її стаціонарний телефон та повідомила завідомо неправдиву інформацію про те, що її донька, яка на даний час знаходиться у Копенгагені, країна Данія, знаходиться у лікарні у важкому стані, оскільки потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. Після цього до місця проживання потерпілої прийшов невідомий чоловік, якому вона передала грошові кошти у сумі 2 800 тисяч доларів США.
Той запевнив, що одразу перерахує готівку, а вже через декілька хвилин телефоном повідомив, що необхідно додати ще грошей, бо через конвертацію коштів на оплату медичних послуг не вистачило.
На що остання погодилась, оскільки перебувала в стані хвилювання і не мала змоги ні до кого передзвонити із близьких родичів.
Адже невідомий чоловік постійно був з нею на телефонному зв'язку. Невідомий чоловік знову ж таки прийшов за місцем її проживання, якому останнє передали грошові кошти у сумі 200 євро.
Коли шахрай пішов, жінка нарешті вирішила набрати номер родички і лише тоді зрозуміла, що її ошукали. Одразу зателефонувала в поліцію. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка задокументувала злочин. Правоохоронцям вдалося оперативно встановити підозрюваного. Ним виявився 34-річний мешканець Донеччини. Чоловік в минулому судимий за шахрайські дії. Нових жертв шукав в різних містах, зокрема і в Тернополі. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Грошові кошти поліцейські вилучили.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України.
Наразі працівники поліції перевіряють затриманого на причетність до інших подібних злочинів. Слідчі дії тривають.
На Підгаєччині згоріли будинки із бджолами. Нещастя трапилося у селі Сільце близько 8 години вечора вчора. Про це повідомили в управлінні ДСНС області. Згорів дерев'яний вагончик площею 15 метрів квадратних, який був обладнаний вуликами із бджолами розміром 3 на 5 метрів. Загалом це 14 вуликів. Причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. 250 літрів спирту, два ящики алкоголю, підроблені марки акцизного податку. Все це виявили поліцейські в будинку чортківчанина. 51-річний чоловік облаштував у себе вдома підпільний цех і виготовляв там підроблену алкогольну продукцію, яку продавав приватним замовникам. Бізнесмену загрожує покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Продовжуємо прихисток для переселенців. Понад 6 тисяч власників житла на Тернопіллі вже звернулись за компенсацію. На оплату компослуг за 4 місяці уряд направив майже 19 мільйонів гривень. Окрім того, держава компенсовує певну суму установам і організаціям, які прихистили вимушено переміщених осіб. Їм повернули вже понад 15 мільйонів гривень.
Компенсація продовжується на сьогоднішній день. Вона буде продовжуватись до тих пір, поки в нас будуть жити внутрішньо переміщені особи. Тому хочеться донести лишній раз до власників житла, в яких живуть внутрішньо переміщені особи. Коли ви поселили внутрішньо переміщену особу, повідомте про це свою територіальну громаду. Пройде місяць часу, і з 1 по 5 число, от зараз якраз проходить збір заяв, ви знову звертаєтеся до своєї територіальної громади, пишете заяву, зазначаєте, скільки жило внутрішньо переміщених осіб, і відповідно оформляються документи.
Через прорив у трубопроводі вулиця Лепкого без води. Як повідомляють у Тернопільміськтеплокомуненерго, до багатоквартирних будинків номер 8 і 10 буде тимчасово призупинене гаряче водопостачання. Завершити аварійно-відновлювальні роботи планують до 17-ї години понеділка, 8 серпня. Новий навчальний рік у школах Тернополя традиційно розпочнеться 1 вересня. Втім, як саме проходитиме навчання, зважаючи на воєнний стан, вирішують досі. 20 серпня проведуть повторне опитування батьків. Це й буде одним із ключових моментів у прийнятті рішень щодо форми навчання. Наразі школи активно готуються до нового навчального року, стверджують в управлінні освіти і науки Тернопільської міської ради, дообладнують і перевіряють укриття.
Десь на початку червня ситуація була наступна. 25% батьків говорили про те, щоб їхні діти навчалися дистанційно і 75% офлайн. Після тих подій, які відбуваються в нашій країні, це і в Вінниці, і в інших містах центральної України, не тільки Сходу і Півдня, думки батьків змінюються. Десь в середині 20-х числах серпня ми проведемо опитування, побачимо реальну картину і зрозуміємо, скільки учнів повернуться за кордону, і від того будемо відштовхуватися. У нас теж буде і змішане навчання, і двохзмінне. Навіть якщо учні будуть навчатися офлайн, тобто очно, ті батьки, які вирішили навчати, щоб навчалися їхні діти дистанційно, вони будуть мати таку змогу.
Відмінні результати з мультипредметного тестування отримали випускники третьої школи Тернополя. 10 дітей отримали по 200 балів на іспиті. З них четверо двічі по 200. З майбутніми абітурієнтами та їхніми вчителями спілкувалися наші журналісти, тож більше дивіться у сюжеті.
Одразу 10 відмінників з мультипредметного тестування. Такі успіхи у випускників третьої школи Тернополя. Готувалися довго, зізнаються діти, тому і очікували лише на хороші результати.
Мультипредметний тест – це все ж таки фарт попасти на хороший варіант. Тут без винятку, тому що моїх знайомих дуже багато завдань було з попередніх років. У мене було лише два, тобто всі завдання нові і зміна, реально той варіант був важчий. Мову я писала за хвилин 13 без перевірки.
І отримала 200 балів. Максимальному результату Аліна зраділа, а вчителі в успіхах учениці, кажуть, не сумнівалися.
Ну, репетиторка з мови навіть не здивувалася.
Не здивувалися успіхам своїх учнів й інші наставники. Кажуть, діти наполегливо вчилися не один рік.
Від Тоні я очікувала такого результату. Хоч для неї це був шок, а для мене ні. Тоня дуже працьовита. Така завжди була навіть на уроках, я пригадую, десь допустила отак одну помилку, то десь через неуважність, отак я її слухаю, вона: почекайте, не ставте 10, почекайте, не ставте 10, я знайду помилку. Тобто оця її праця.
Я не очікувала, І коли побачила результати, була в шоці, подумала, що це може якийсь збій. І настільки було багато емоцій, що я не змогла запам'ятати бали, взяла ручку і записала собі на руці. Тоді вийшла, і коли вже аж вийшла, побачила маму, тоді вже поняла, наскільки я написала.
200 балів з математики отримала Даяна Малецька. Дівчина готується вступати на економічну спеціальність. Каже, готуючись, приділяла не менше години в день для математики, а ще уроки в школі. Тому велика дяка учительці. Але найважчим в мультипредметному тесті були не завдання.
Найважче було прийти <laughs> і заспокоїтись. Тому що було дійсно спочатку дуже страшно.
Звичайно, їм було важко. Ну, але, от, зокрема, за Даяну хочу сказати, що якщо вона починала робити, ну, те, що потрібно, те, що мінімум той домашніх завдань, потім те, що може, вже там розширено, якісь там цікавіші задачі, так? Ну і те все переросло в те, що сталося, скажімо, не те, що неможливе, ну, а закономірно такий хороший результат. Ну, це результат її роботи.
Ви очікували також такого результату? Чесно, ні.
<laughs> Ну, бачиш, я оскільки ставила 12, значить, я очікувала.
Так. Я коли вдома тренувалася, робила тести, в мене не виходило. Я відволікалася дуже сильно і десь збивалася, ще щось, а там я прийшла, зосередилася і там вийшло 200. Ну, це плід кропіткої праці, скажімо так.
Мультипредметне тестування багатьом довелося складати під звуки сирен. Доводилося переносити годину здачі, і це теж дещо лякало, зізнаються випускники. Все ж розуміли, що від цього іспиту залежить їхнє майбутнє, тому не панікували.
Я просто перед тим, коли проходила пробні тести, в мене з історії рідко було 200, тому що зазвичай я десь робила помилку з неуважності, і тому думала, що може таке саме статися і на тесті. І було одне завдання, в якому я дуже довго сумнівалась, але потім передумала і виявилось, що так, як я передумала, було правильним.
Зараз дівчата обирають спеціальності та університети, куди б хотіли вступити. Мають ще час до кінця серпня. Розглядають навчання в Україні. Деякі з випускників, які склали мультипредметний тест на 200, обрали навчання за кордоном. Результатів усіх учнів ще немає, тому кількість відмінників у третій школі може зрости. Адже, переконані вчителі, їхні діти мали високі результати протягом навчальних років.
Відмінили етнофестиваль «Дзвони Лемківщини». Щороку у перші вихідні серпня проводили масштабне дійство, яке збирало лемків з усіх куточків. У місті Монастириська, у урочищі Бичова, кілька днів поспіль представники лемківської культури забавлялися і палили ватру. Цього року через війну фестиваль не відбудеться. Про це повідомив голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Він також зазначив, що уся лемківська спільнота бореться за перемогу України і вірить, що 23-й міжнародний фестиваль «Дзвони Лемківщини» вдасться провести у 2023 році.
Продовжуємо. Змінив блокнот і ручку на автомат. Письменник із Кременця Віктор Янкевич воює і захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік каже, війна породить не одну історію, про яку варто написати. І вже навіть має власні ідеї для книг. Віктор Янкевич навіть на передовій знайшов час, аби розповісти про війну і творчість нашим журналістам.
На часі війна. Кременчанин Віктор Янкевич змінив письменницьку діяльність на зброю і від лютого захищає кожного українця від московської навали.
Моє рішення було прийнято в 7 годині ранку 24 лютого, коли я дізнався повномасштабне вторгнення Росії в Україну, одразу всі справи за півтора години встиг вирішити, прощатися там з батьками, з дружиною, зібрати речі і на 8:30 вже бути в Кременецькому військкоматі.
Війна для нього, як і для багатьох українців, триває ще з 2014-го. Віктор неодноразово ходив у військкомат, але там його лише записували в резервісти. Тому боровся на іншому фронті. Популяризував українську мову та літературу, писав книги. Тепер часу для письма менше, але, переконує Віктор, напише ще. На жаль, вже про війну.
Звісно, в мене є багато ідей, і по поверненні додому я обов'язково сяду за книгу на військову тематику. Я навіть придумав назву, це «Безславні хулігани, спецназ Арти».
Серед його побратимів на фронті люди різних професій, розповідає Віктор. Часто саме вони спонукають до записів, тому його письменницькій діяльності знаходиться місце навіть після важких боїв.
Щоб десь не відбувалося, якісь жарти, приколи там, чи якісь різні ситуації, вони зразу так на мене і давай записуй, це буде прикольно. Ти ж напишеш книгу, давай там про нас напиши, не забудься. Записуй наші імена, щоб не забутися, там буде все весело, ми обов'язково їх прочитаємо, коли закінчиться війна. Часу зараз дуже мало, у нас інша робота, її дуже багато. Але я стараюся в телефоні записувати, що можу, десь якісь моменти, які обов'язково потрібно відобразити в книзі, в майбутній книзі. Я стараюся десь занотовувати.
Віктор зізнається, коли йшов на війну, був готовий до всього. За майже півроку навчився немало, але для перемоги потрібно вдосконалюватися щодня.
Багато всього було, багато всього ще буде. Ми повинні боротися, боротися до кінця, поки не виженемо цю москальноту з нашої землі, з нашої України.
<clears throat> І не позбудемося її раз і назавжди. Причому виганяти треба так, щоб це було на довгі-довгі роки, можливо, сотні років, щоб нашим дітям не довелося переживати те, що переживаємо зараз ми.
А поки Віктор воює, його вірші стають текстами пісень.
Покласти голову на втомлене плече. Та поки тільки кров, війна, і знов гармати в небо, і той вогонь, який запеклих не пече.
Не забувайте, що у нас війна, друзі. У нас сильний ворог, нам треба з ним боротися, і ми будемо боротися до кінця. Нам треба вигнати цю наволоч з нашої землі, і це треба робити будь-якими способами. Тобто ми з хлопцями працюємо тут, на фронті, а ви там, де б ви не були, працюйте як можете, так і старайтеся вигнати все російське з себе і з України взагалі.
Робить закладки для книжок і заробляє гроші на Збройні сили України. Шестирічна Ілона продає свої роботи у сільському магазині. За 2 дні дівчинці вдалося зібрати 1000 гривень. З маленькою волонтеркою поспілкувалась наша кореспондентка Оксана Смільська.
Діти переживають війну не менш емоційно, аніж дорослі, тому стараються зробити свій внесок, щоб пришвидшити перемогу. Шестирічна Ілона Войнар з села Підгайчики Теребовлянської громади вирішила заробити грошей для захисників, продаючи закладки до книжок. Дівчинка їх робить власноруч.
Думаю, а на що я собі так багато закладок наробила? Я ж так багато собі книжок не читаю. А я собі так вирішила, що я піду продавати закладки, щоб воєнні змогли купити танки, бронежилети, машину, і ми перемогли.
Дівчинка влаштувала нам майстер-клас, показує, як вона робить закладки. Розмальовувати їх старається по-різному, щоб покупець мав з чого вибрати. Мати Ілони розповідає, що була вражена таким вчинком доньки.
Дуже мене здивувало, що вона сама собі придумала таке, вирішила і побігла до обіда. Трошки було менше людей, вона прийшла трошки розчарована. Але потім я кажу: ну, Ілонка, давай ще раз, може, попробуєш. Кажу, у нас завжди під вечір більше людей ходить в магазин. Кажу, давай йди ще раз.
За 2 дні Ілона назбирала 1000 гривень. Мати показує чек, гроші відразу перерахували волонтерам, які збирають на автомобілі для ЗСУ.
Якщо чесно, я не сподівалася, що в селі можна стільки назбирати. Трошки ми так були в шоці приємному.
На цьому Ілона зупинятися не збирається. Вона бере закладки, які недавно зробила, і знову йде до магазину. Стає за прилавок, продавець на неї вже чекає.
Дітки в такому віці вже усвідомлюють, яка в нас зараз ситуація в країні, і хочуть хоч якісь сили прикласти для допомоги. Я думаю, що це дуже гарна ідея в Ілонки, вона великий молодець.
Не минає й кількох хвилин, як до магазину заходить перший покупець. Він відразу звертає увагу на маленьку дівчинку за прилавком. Так в Ілони з'являються перші 50 гривень.
Це дуже хороша справа, що діти і займаються, і повинні цим займатися, давати якийсь свій внесок на збір коштів. Машину точно поставлю, буду кожного дня. Так як працюю кожен за рулем, то вона точно буде зі мною кожного дня.
Придбати товари за нижчими цінами цієї суботи, 6 серпня, у Тернополі знову працюватимуть ярмарки. Адреси традиційні – вулиця Лесі Українки, 39, на перетині вулиць Миру Дружби та зупинка громадського транспорту ТРЦ «Подоляни». Сюди підприємці і фермери зможуть звозити продукцію власного виробництва. Головна умова – дотримання санітарних вимог і наявність документів, які підтверджують якість продуктів. І українська стрічка «Мати апостолів» режисера Зази Буадзе отримала головну нагороду міжнародного кінофестивалю «Азія Фільм Арт» у Гонконзі. Про це повідомили у прес-службі Держкіно. Драма виборола перше місце серед робіт із Німеччини, Японії, Китаю, Індії, США та Гонконгу. В основі фільму «Мати апостолів» історії жінок, сини яких воювали за Україну у 2014 році. Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Це був спільний марафон телеканалів «Тернопіль 1» та НТБ. Далі продовжується аналітична студія. Я ж бажаю вам вдалого вечора, приємних вихідних і вірте в перемогу України.